Слава Україні! А з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А в мене сьогодні така трилогія, яка називається "Таємниця", автор Андрій Кокотюха, від видавництва "А-ба-ба-га-ла-ма-га". Такі три книги, я вже на них знімав відео, але тоді я ще не встиг дочитати третю. Тепер я вже її дочитав і хотів би про неї розповісти. Перша книга — це "Таємниця козацького скарбу". Тут вони, взагалі, їхня компанія познайомилась, і в них були пригоди на Полтавщині. Друга книга "Таємниця зміїної голови". Тут у них були теж нові знайомства, і вони тут шукали діамант в формі зміїної голови і подорожували по різних печерах. Можете подивитися моє минуле відео, я там про це розповідав. А також третя книга — це "Таємниця підводного човна". Тут в них вже пригоди на наш... Ну, ця книга написана 2013 року, довоєнна, і тут розповідається про їхні пригоди в нашому українському Криму. Ця книга дуже цікава, але кінцівка дуже несподівана. Тут в них теж було нове знайомство. Тут в них страус почав ходити по воді, і вони шукали монстра, який живе в Чорному морі. А потім шукали підводного човна із скарбом. І ось в першій і в другій книзі вони знали, що вони там шукають якусь там чи булаву, чи діамант, чи так далі. А в цій книзі вони не знали, що вони шукають. Тобто вони знали, що вони шукають якийсь підводний човен, якийсь скарб, але не знали, що в тому скарбі. Також в цій книзі намагалися зловити цього страуса, їхнього друга. І в цій книзі дуже багато пригод. І що ще мені сподобалось, що тут велика частина книги, вона йде одразу від двох сторін. Тобто, наприклад, від лиця дівчинки і від лиця хлопців, наприклад, і так далі. Це теж мені сподобалось. І, як завжди, в цих пригодницьких романах Андрея Кокотюхи мені дуже подобається те, що він в дитячих, те, що він пише, ти читаєш таке, як наче зараз буде якась розгадка, або ти знаєш, що буде, але ні, історія йде зовсім в інший бік, тобто несподівані повороти і так далі. Книга дуже цікава, не хочу вам забагато про неї розповідати, раджу, щоб ви її самі прочитали.
Отакі от книги обов'язково раджу і обов'язково раджу взагалі книги від Андрія Кокотюхи. Це дуже крутий автор. Отже, читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!